Доброго вечора, щедрого, багатого вечора. Вітаємо вас з наступаючим старим Новим роком, з Маланкою, з Василем. Вітаємо вас з усіма нашими святами українськими. Бажаємо добра, здоров'я, радості, щоб Новий рік засіявся для вас творчістю, цікавими мистецькими проектами, виставками, прекрасними концертами. Ми всі раді бачити вас сьогодні у виставковій залі, де вдруге проводиться мистецький проект «Щедрий вечір». Ви знаєте, що Центр культури «Вернісаж» разом з Чернівецьким коледжем дизайну та економіки проводить серію мистецьких проєктів. Ще «Буковинська вливанка», «Чари літньої ночі». У нас відбувся проєкт, присвячений ювілею Ольги Кобилянської. І наступного цього року, 2014 року, ми будемо проводити мистецький проєкт, присвячений ювілею Тараса Шевченка. Центр культури «Вернісаж» і Чернівецька обласна організація Національної спілки художників активно співпрацюють. В нашій виставковій залі розгорнута виставка «Різдвяний вернісаж» Чернівецької обласної організації Національної спілки художників України. Також ми цього року Чернівецька обласна організація спілки художників і Центр культури «Вернісаж» буде проводити всеукраїнське трієнале, друге всеукраїнське трієнале, виставку трієнале «Пречиста». Всі в творчих планах, в задумах, в роботі, в праці. Щедрий вечір, він багатий для нас творчістю, талантами, нашою працею. Запрошуємо вас на наші свята.
Щедрого доброго вечора, гарного старого нового року, збереження традицій, домашнього тепла, родинного затишку і продовження всіх ваших родів. Бажаємо вам самі маленькі, молоді дизайнери і талановиті наставники, друзі по творчості. Сьогодні зібралися ми для того, щоб подарувати вам свою казку, прочитати її мистецтвами, цілим колоритом моди, осяяних образів з різних часів і епох, доторкнутися до європейської культури, не забути про свою традицію, подарувати казку нашій рідній Буковині. Також студія дизайну костюму, яку сьогодні плекаємо в цих стінах, яку так гарно допомагають нам виховувати мистецтвом наші культурні осередки. Хочемо дати вам побачити.
Їхні таланти, їхній рівень кравецького мистецтва. Також до сьогоднішнього свята готувалися і своїм доробком прийшли наші випускники. Дуже гарно до свята ми показали свої майстер-класи графічної майстерності і кравецькі міні-макети історичних костюмів. Тож, як ми навчаємося, ви знаєте, а як ми святкуємо, спробуємо показати сьогодні. Дякуємо всім, хто прийшли. Запрошуємо до гарного свята.